Здрасте, не бійтесь, та не бійтесь. Що почем?
Пять?
П'ять?
Пять.
Оце? Це, це топ.
Ходили бы в таком? Нет, ну вот и я о чем.
А, блін, який випуск. У мене тут Legion п'ять i від Lenovo з надпотужним процесором Intel Core ай п'ять, який дозволяє грати в будь-яку гру на максимальних налаштуваннях. Навіщо мені виходити на вулицю, якщо відеокарта ар ті екс тридцять п'ятдесят Ti видає картинку краще, ніж в реальному житті, а дизайн ноутбука взагалі збуджує більш, ніж Тесла на доставці. А завдяки його потужності я можу займатися доставкою навіть з ноутбуку. Степане, добрий день, коли вже нарешті вийде інтеграція, ви тиждень тому взяли ноутбук і ще досі нічого не зняли. В такому випадку ми змушені будемо забрати ноутбук? Дідько, тільки не це. Я ж не зможу без нього навіть змонтувати відео. Він же підходить не тільки для ігор, але й для якісного монтажу з надскладними графічними ефектами, бо його система охолодження істотно розширює можливості роботи у пікових режимах без жодного збою. Це ж універсальна машина, а не просто ігровий ноутбук. Хм. Потрібно терміново записати інтеграцію. Відос готовий. Посилання на Lenovo Legion п'ять i в описі під цим відео. Добрий ранок, іду шукати кіпіша, хоча я знаю, де його шукати. Це не те, що я прямо шукаю. Іде повним ходом підготовка. А ми приїжджаємо на вісім, щоб е, піти каву випити, да?
Ну да, заранее. Ну еще и, ну и очередь занять еще.
І все? А, ти зайняв?
Типа, чтобы, ну, ну да. Нормально?
<laughs> Отлично.
Я вот не знаю.
Просто...
Я, я просто так не хочу эту панаму снимать.
Та ні, топ.
Думаешь, порядок, да?
Я тобі кажу.
Вот так вот, да?
Да.
И вот так и ходи тупо целый день, вообще не снимать. Бля, а, а, оно нормально.
Кончений.
Стоять!
Да вообще дело.
Коротше, щось фігня в мене, як завжди. О, дивіться, шоломи. В мене щось нічого, в кіпіша по-любому щось є, зараз подивимося.
Ну, ничего, смотрим, что другие товарищи берут.
А, а ти взяв щось?
Да, у меня там по обуви.
Ще загляну сорочки. Може тут буде якась Hugo Boss в гарному стані. Може бути таке. Ерменджільдо Зеня. Зегна. Коротше, така сорочка нова буде коштувати десь... Я не знаю, ну зараз я кіпішу покажу.
О, придержи.
Ти шариш?
Да, шарю, придержи ее.
По стану. Дивіться, під пахвами чисто. Нічого не... Поки тримаємо, подивимось, що там з нею. Може комусь, хто займається саме от такою одежею. Ну, типу, не спортивною, а такою. Комусь перепродамо. Хто не шарить, це італійський, здається, бренд. Дуже крутий. Ну, вони салони для Мазераті самих топових ш'ють. Якщо ти береш Мазераті в топовій комплектації, можеш дозамовити Ерменджільдо Зеня. Зеня. Тут написано Зегна, але воно Зеня читається. Ну, тут е, більше за все все ж фігня шляпа.
Забирал.
Габ, шляпа.
Это хуйня, да-да-да.
Ну, я так і думав. Це фігня точно, просто тут такий. Це якийсь...
Да, он палёный.
Да, ну це фігня.
Хилфигер. Ну, такое, типа, дедовская какая-то.
Ну да.
О, спасибо, друже.
Що там?
Женские штаны на Хевенте.
Офігеть. Ну, це оріг, ну просто вона не цікава, да, така?
Да, это Рик. Ну, она, она просто, да, некрасивая. А вот это может что-то стоить.
Хорошая зимняя курточка.
Такі... Це...
Хорошая зимняя курточка.
Це бренд теж крутий якийсь, да?
Да, да, хорошая зимняя курточка.
Я не, я не розумію, вони прикалуються з мене, чи це, ну, правда щось дуже круте і прикольне. Сумка кіпішу би підійшла. О! Давай ти вгадаєш, що це за бренд.
На Ральф похоже. А, Hugo Boss.
Нормально чи фігня?
Ну, типа ты ее не продашь особо. девяносто девять, где-то тридцать, где-то двадцать еще, видишь, типа.
Угу. Ну, а за двадцять її реально продати в Україні?
Ну, пятьсот гривен на улице.
вісімсот, триста.
Где-то триста пятьдесят.
Не, не брати, да?
Думаю, не стоит.
Так що поки так. Блін, а я так сподівався, він відкрив, я думав, щас скаже, можна в Європу за вісімдесят баксів продати. Здрасте, не бійтесь, та не бійтесь. Ой, sorry, брату. <laughs> До речі, багато шкіряних курток прикольних. Причому натуральна шкіра.
Пакетик трохи, или под низ, под стол. Положить, пожалуйста.
Ого. Ну таке дивно. Це оригінал точно? Воно якось, бачиш, таке?
Ну, оригинал.
Да, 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 є. Це я просто отак підкинув і людина зловила. Все, що хороше знаходиш, коштує дорого. Дивіться, така вітровка. Хелі Хансен.
Сколько денег?
Що почем?
Пять?
П'ять?
Пять.
Блін, офігенно.
Да.
Стаємо в чергу на другий поверх. Зараз будемо бігти. Буду теж бігти на вітровки, на пуховики, тому що холодно вже. Може, я щось вирву, якийсь пухан. Ви цей кадр колись вже бачили. Все, ховаю. Дань.
Ну что ж ты, блядь, мусорку постоянно домой тащишь, ебать? <laughs> Ну ты бы ходил бы в таком?
Ні? Так це жіноче.
Ну, а думаешь, девочки ходят во Фред Перри? В таких вот.
Ні?
Ходили бы в таком? Нет, ну вот и я о чем.
Коротше, такі асіки. Ну, їх, якщо відіпрати, то гарні. В принципі. По стану хороші. Ну, коротше, асікси — це взагалі супер взуття. Вони легенькі, якісні, зручні. Їх якщо відмити, і да, класні. Але е- Кіпиш сказав, що п'ятсот двадцять за них це дорого, тому ставимо.
И их уже мало кто носит, эти Сен Смиты.
Мало хто носить?
Угу.
двісті двадцять.
Типа мне лично Сен Смиты не особо нравятся.
двісті двадцять.
Я бы такое не носил бы. Не, им торба, ты что гонишь, ты посмотри на вот это. Это не отстирается, это уже все, это уже габарит.
Блять, коли я навчусь? Ніколи. Чисто. Владимир Ильич, дякую вам, звісно, що придумали Україну колись. Але йдіть. Давай, раз, два, три.
Фігня. Ось чувак знайшов один, а інший знайшов другий з пари. І зараз буде підкинута монетка, щоб вирішити, хто забере всю пару, да?
Американский четвертак.
Евроценты.
У меня прямо так стопками.
Бросай.
Орел и решка.
Давай, орел.
Давай. Оп.
А где тут орел хоть на американских? Я не... Это орел?
Орел.
Это... Слава Аллаху.
<laughs> А тепер вже кіпіш е, буде за Джордани, ось ці. Кидати теж монету. Давай.
Отойди. В этот раз удача не на моей стороне.
Да, це тут така тема, коли хтось знаходить один кросівок, а хтось інший, то вирішується монеткою, хто забере всю пару. По-чесному, прикольно, круто.
На двести двадцать.
Ринок на Лісовій, виходите з метро, да, базар, базар, і повертаєте одразу направо. Тут такий фудкорт, тут є, до речі, хороші чебуреки, софра, це так, до слова. Але пацани мене привели сьогодні. Turkish Kebab House називається. Тут кебаб в булці з телятиною, він коштує сто двадцять гривень. Я вже бачу, що це заявка на успіх. Це, можливо, перше місце в Києві. Давайте пробувати. Тобі як?
Мне вкусно.
Булка на вигляд, типу, ну, думаю, що зараз буде її складно жувати. Що вона така гумова, але це тільки на вигляд. Вона жується нормально, вона м'яка, але в той же час зі скоринкою смачною. Помідор, соус, е, петрушка чи кінза, зелень. Давайте по складу. Ось дивіться. Помідорка, м'ясо, телятина смачна, тоненько нарізана. Соус білий, соус червоний. Причому ви бачили, який червоний, він так, як борщ їм, їм полив.
Ну, сюда, я думаю, мне был бы
І все, більше нічого немає.
Я хочу второй
А, цибулька, цибулька. Але вона тут класно, гармонічна. Тобто, Кіпіш каже, що йому би ще додати солоних огірків, але мені все подобається і так. В принципі, солоні огірки тут можуть бути. Я окремо з'їв м'ясо, мені прям зрізали шматочок. Воно мені було трошки засолоне. Ну, не те, що воно солоне таке, що його не смачно їсти. Воно смачне, але якби було ще, ну, відсотків хоча б на десять менше солі, е, більше було би смаку м'яса. У Львові, до речі, випуск зі Львова.
Є друга частина, вже відзнята і змонтована. Чекає, поки на першій буде двадцять тисяч лайків. Підіть, поставте там лайк, подобайку, і одразу вийде друга частина. В ту ж секунду, як тільки там буде двадцять ка. Там вся шаурма називалась кебаби. Але то не кебаб, оце справжній кебаб. Це реально справжній кебаб, і я вам рекомендую спробувати його. Оце? Це, це топ. Все, думаю, очевидно було. Смачна телятина, нарізана слайсами, які, яку роблять самі. Булки, які випікають тут же, у сусідньому кіоску, і просто отак при тобі несуть гарячі булки, розрізають, кладуть туди соус, який вони варять самі, офігенний, помідорчик, цибулька, смачна була солодка цибулька, зелень там петрушечка і м'ясо слайсами. Все, нічого зайвого. От за цей кебаб я відповідаю, що це дуже смачно. Реально, без приколів. В лаваші, кажу ж знову, не знаю. Що ще, не знаю. Кажу тільки за те, що я їв, що мені порадили пацани. Дякую тобі. Ти часто їси там, е, ну, маю на увазі, там часто смачно?
Ну, типу, часто смачно. Ми їмо там, напевно, кожної п'ятниці.
Ага.
І за весь час ні разу не нарікався.
Все так от. Ну, пацани тут постійно. Ми ще залетіли на таку двіжуху. Мені здається, що це в мене останній випуск про секонди на каналі, тому що в мене нічого не виходить. Пацани тільки підходять, беруть за сорок гривень мерч Рамштайн. Коротше, залетів до Кіпіша в гості. Е, він тут, у нього знімальний процес іде. Щоб ви розуміли, у Кіпіша тут, блін, два блогера в квартирі це забагато, да? <laughs>
Да-да-да.
Що ми як два дебі.
Слишком мало места для двоих. Так.
Е, спочатку покажу, що взяв я сьогодні.
Со что, ну, со штанов вывалишь. <laughs> Что типа не взял. Пакетик. Вот такое вот действие.
О, прикольні New Balance.
Короче, смотри, у New Balance есть две линейки. Made in Anglia и Made in, Made in ю эс эй.
Да, ю ес ей.
Да, это типа они более качественные, более красивые, более крутые. Вот это вот именно пять семь семь. Я подобную модельку у, у меня Кент носил. Это очень красивая.
А, а, в...
У них бывает такое говно какое-то непонятное, некрасиво. А вот это я это почищу. триста восемьдесят гривен они нам обошлись. Немножечко подбитые, но заработать можно. Сам бы. Сам бы. Это вообще... Вот это вот именно раритет. Самый настоящий. Объясню почему. Потому что тут даже бирки нету. Вы посмотрите. Made in Тайвань. Они либо восемьдесят седьмого года, либо второго года.
а це краще, да? Це круче.
Ну, типа, для ценителей, для скупщиков, если найти, то можно их за нормальную котлету продать. Такие вот штаны, если бы они были бы мужские, я бы их бы спокойненько бы гривен за девятьсот загнал.
А це теж сьогодні взяв? А коли я не бачив?
Да, да, это... Так это я сам вообще проли... Несет тетка, это, видимо, кто-то отказался брать и несет отвешивать. Я говорю, а я стоп, я говорю, во-во-во. Сюда, к Алцумону.
Ну тут пиздец, она грязная, ее надо тоже такой стирать будет. Но оно того стоит, она там стоила триста гривен, по-моему. двести девяносто. Главное, что без дыр, без пятен, думаю, того она стоит.
Я думаю, що можна відіпрати.
Это мне подошел тоже, наверное, подписчик мой, не, не буду заговаривать. И вот такой вот пуховик на хайвенте перепродал мне. То есть он там стоил четыреста с чем-то. И я ему еще триста пятьдесят сверху накинул.
І ось ще щось, да?
Так. Это у нас капы с лампасами. Ну, тут надо будет их, конечно, побрить. Я их у чувака за четыреста гривен перекупил. Ну, думаю, гривен за восемьсот у меня такой отлетит. Я их побрею от катышек машинкой.
Я хотів свої викидати.
А что с ними не так?
То я що так в катишках.
Выбрасывать из-за катышек? Ты что, гонишь? Возьми старую бритву, у тебя ж по-любому бритву дома, да?
Окей.
Самая дорогая моя сегодняшняя находка — это вот такой вот Артерикс.
О.
Стоял, рассматривал его и не заметил вот такую вот штуку. Но мне на него скидку сделали. Поэтому четыре тысячи.
Гортекс. Я обожнюю Гортекс, я вважаю, що Гортекс — це найвидатніший винахід людства за останні часи.
В аутдорном мире. Винтажная. Интересно, тут, смотри, логотип, короче, его можно переворачивать с одного на другой.
Ага. Ага.
Тоже практично.
Ну.
Винтажно.
Коротше, отака в Кіпіша студія. Тут він знімає постійно свої знахідки. Коротше, повністю весь процес робочий тут йде.
Вот у меня упаковки с-под новой почты. Сначала я беру шмотку, ложу ее в курьерский пакет, ложу стикеры. Гляньте, какие стикеры.
Угу.
Поняли? Поняли. Ложу еще вот таких вот два стикера. Ложу конфеты. Ложу конфеты, упаковываю, несу на почту.
Загалом сьогодні в Кіпіша, як в тебе день сьогодні по знахідках?
Отлично, очень даже.
В Кіпіша супер, в мене... Е... Я думаю, що завтра буде краще, завтра поїдемо з тобою ще на декілька секундів. І сподіваюсь, що я завтра щось знайду, я дуже хочу якусь нормальну, прикольну знахідку знайти. Він в мене не вірить, я в тебе вірю, ти в мене ні. От я завтра тобі на зло щось знайду прикольне, Артерікс знайду.
Да?
І ще я хотів сказати, що якщо вам подобається тема секондів, то, можливо, хтось ще не знає, у Кіпіша є свій канал. Називається, так і називається Петя Кіпіш.
Петя Кип.
Та посилання в описі під цим відео, просто переходьте, підписуйтесь на Кіпіша і дивіться кожен тиждень. Все це там є, все-все-все там є, всі зальоти, всі...
Окуну вас в мир секонд-хенда, в мой маленький мирок.
Все.
Покажу вам его изнутри, как там все устроено.
Все.
Возможно, истории какие-то расскажу. Ну, будет весело.
Коротше, переносимось у завтрашній день.
Добрий ранок наступного дня. Зараз ми будемо забігати з потайного входу. Я вам не покажу це.
Нормально вам тут баулов привезли.
Поки нормально. Ще глянути треба, що скаже Кіпіш за це, але по суті це вже, ну, щось. Це не Даня, це е, дівчата тут, коли вигружали речі, шкіряні всі повісили на одну сторону, а шкіра важка, і вона пере... ну, коротше, сама впала. Зараз так вийшло, це все, що ми лазили, е, це ми до відкриття. Тобто люди, яких ви бачили, це все працівники. І ми, і все. Двері ще не відкривали. Ну, е, буває таке іноді, якщо ти кіпіш. І якщо ти з кіпішем. Вибачте, ну що я можу зробити? Угу. Дивись. Ну я просто брав в бренди і все. А що там воно що коштує, чи все. Все по двісті п'ятдесят.
Да.
Вінтажний Ральф з довгим рукавом.
Я бы, я бы ее не взял.
Трошки випран, ну, я би теж.
Я бы ее не взял, объясню почему. Потому что такие вещи, типа у них застиранный воротник, и такие шмотки, они вообще только в идеале должны выходить.
Давай. Ага, да, да, да. Ага.
Потому...
Оп.
Харли.
Харлі Девідсон з вишитим.
Да, это все. Да, Харли Дэвидсон классно. Но это такое, это чисто на любителя. Блядь. Знаешь, как это смотрится? Как будто я стою тут умного из себя строю.
Е.
Тут, <laughs> есть.
Ну да, так ти умний.
Вот это хорошая вещь.
Да, диви, і він, і він вишитий, розумієш? Він справжній.
Ну, подобные модели ценятся только вот винтажные, либо для любителей вот этой всей темы. Он не...
Ні, він не вінтажний, він просто це мерч Харлі Девідсон.
Не, он, он не винтажный. Я бы, наверное, тоже такое не взял.
Тоже не взяв би?
Не.
Гант. Воно просто що пожмакане, але наче...
Не, она в пятнах, я бы ее тоже не брал.
Де? Блін, я не побачив це. Лакоста.
Шестерка, большой размер, хоть и, и типа по воротнику, видишь, по воротнике не, он не затаскан.
А тут норм. Да.
Но шестой размер, это, по-моему, это икс эль.
Ні, ну, ну... І коротка, да, вона якась?
И да, и она какая-то еще и короткая плюс ко всему. Это какой-то маленький жирный поц ее носил.
Тоже Лакоста.
Вот это классно.
Да.
Не затасканная вообще.
Не, норм.
Диви.
двести пятьдесят гривен.
Да. Оцю можна взяти, да?
Да. Советую тебе ее прям сегодня выставить в Instagram за четыреста пятьдесят, и твои подписчики у тебя ее купят. Можешь даже за пятьсот попробовать.
Ну, хороша, вона по стану хороша. Я так дивлюсь, що, значить.
Не, надо смотреть, понял, вот, допустим.
Ну, це не ді... Ні, це все хорошо.
Нет, смотри, вот так вот раз.
Це такий колір.
Ну вот и все. Это не дырочка, все, все нормально.
Ні, це. це, це... Давайте от подивимось. В плані, в якості експерименту візьму. Тому що класний вишитий логотип, по стану вона хороша. Випрати і все, і літати.
Говорит, я первый зашел.
<coughs>
Я уже пятнадцать минут тут все листал, стоял.
А ти не знаєш, що вони шукають там?
Я не... <laughs> без понятия, честно.
О, кепки. Гарний момент, щоб сказати, підписуйтесь на канал.
Я тебя не отвлекаю?
Нет.
Я практически уверен, что она паленая, но вот одной ниткой. Ты смотри.
Покажи боковые, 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 покажи мне. Это нет, это O G. Покажи верхнюю. Да не-не-не.
Ну тут понял, нема ничего такого, что тут вот.
Ну, так и не должно быть на Монклере такого. Это обычно было Монклер, все окей.
Это только на Барбаре, да?
Да, да, это на Кен, на Кенсбит есть такое.
Значит, все-таки орех.
Ты все ок, все ок, можешь покупать.
А, значит, я малого немного поднадурил.
Ну так пройшла перевірка Монклера.
Ну, значит, ну я реально думал, ну, значит, потом с малым рассчитаюсь.
Виявилось, що оріх.
двести гривен. Ну, ладно, надо, ты знаешь.
Тут ще мінус двадцять знижка. Вони були по двісті п'ятдесят. І, ну, коротше, дві штуки за чотириста гривень я забрав. Друзі, я нагадую, що в нас в кожному відео є збір, посилання на банку в описі під цим відео. Переходьте туди і донатьте, якщо у вас є змога, бажання і, ну, можливість. Ми зараз досі збираємо на пікап для гонору, вже майже зібрана повна сума, і я вже починаю зараз обирати машину. Як пікап поїде напередок, ви теж побачите, тому можете сміливо донатити. І частину грошей, які я зароблю з продажу речей, да, це будуть якісь копійки, але я їх теж закину на свою банку. І, до речі, скоро плюсану в наступних відосах монетизацію. Ви цього чекали, і це буде. А поки що знімаємо цікаву колабу. Приємного перегляду вам відео далі. Ясно? Дивіться прикол.
Можно повесить, да.
Я на баулі, на жаль, нічого не взяв, а Кіпіш каже, покажи мої улови. Я говорю, та в тебе там фігня одна. <laughs> І він щось мене попустив, сказав, що тут все навпаки дуже прикольно. Поясню. А, це Альфа? А, блін, ні, прикольно.
А, как ты переобулся.
<laughs> Я її не бачив, я бачив тільки лісу.
Аль. Так, ну как все произошло? Мы же стояли возле двери, ты видел, да? Ее, не от...
Да, да, да.
Ее нам не открыли. Я быстренько разбегаю. Ну, короче, оббегаю его, захожу, уже все перелистано.
Ага.
И смотрю, стоит тип, у него в руках вот эта альфа и ТН.
Ага.
Хорошо, что он мой знакомый, я подхожу, говорю, все, давай куплю, типа, вся хуйня. Накинул ему косарь сверху. То есть вот это и еще там одна кра...
Тобто людина вже заробила сразу штуку.
Сразу, ну, без напряга, не фотографируя ничего, просто зашла.
Ага.
ТНФ с, с микропуховым подкладом.
Т Н Ф. А, прикольно, вона така, да? А, вона від...
Это вещь три в одном. Это, смотри, это микропуховик, ветровка и сплошная зимняя куртка. Ты понял, насколько это универсальная вещь?
Да, да.
Вот. Бля, только размер у него большой, икс икс эль.
На великого хлопця.
На великого, поважаючого себе хлопця.
Дядько. Що ще?
Зимняя парка Филрава, нужно ее простернуть. Фиджу Роман.
Я не знаю, що це за бренд, але...
Ну, такая куртка, наверное, тысяч двадцать пять новая стоит. Может больше.
А, да?
Да. Может быть больше.
За скільки ти її хочеш продати?
Это не важно. И вот такая вот флиска шот. Винтажная. Тедди. Охуенная.
А напишіть в коментарях, що оце таке, що хтось розуміє, тому що я, для мене це, я думав, що це якогось, я не знаю, грузчики з якогось супермаркету, знаєте, типу, просто три п'ятсот кіпіш витратив, хоче заробити з цього сім-вісім, да?
Нихуя себе. Сім.
сім.
Ну, может и восемь.
Чи заробить, дізнаєтесь у нього на каналі. Да?
Да заробить сто процентов.
Заробить сто процентів, значить можете на його канал не переходити.
Э, э, в смысле?
Відповідь ви знаєте.
Не, не, переходим.
Ну все, ти ж сказав. <laughs> Мені цікаво, чи зароблю я. Ці речі в мене в інстаграмі. Теж я виставлю в сторіс, до речі, підписуйтесь на мій інст. Там вони будуть в першу чергу. А якщо там вони швидко не продадуться, то посилання на O L X в описі під цим відео. На O L X в мене раніше він був такий загружений різними прикольними штуками. Зараз там нічого немає.
Берешь?
Але гляньте, може щось і є.
Подари мне их. Мне идут они?
Конечно, я тебе сразу поднял.
Та.
Давай сотку.
Давай полтинник, они царапанные.
семьдесят пять.
Я сейчас уйду просто в них, и все, полтинник.
Окей, давай, ладно.
Шантаж.
Да.
Ну, сразу модник.
Давай на карту.
Ух, все, бабі, бабине літо.
Паутина, да. Фу, бля.
<laughs> Друзі, такий вийшов сьогодні випуск. Сподіваюсь, вам сподобалось. Більше секонду, якщо ви хочете, то у Кіпіша. І скоро вас теж буду радувати іншим різноманітним контентом. Багато випусків у монтажі зараз, тому не забувайте поставити дзвіночок, натиснути на нього, поставити вподобайку цьому відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. До наступних зустрічей. Багато болтаємо.
И на инсту тоже Петя Кипиш подпишитесь.
Гроші, давай сюди.